Гарного всім дня. Вчора з вечора Маринка казала, завтра спечеш еклерів. Я в кондитерці не дуже. А сьогодні, каже, зроби налисників із творогу. Творогу немає, банани зате єсть. Зараз щось придумаю. Значить, кидаю я щепотку солі, ну десь так з пів чайної ложки. Це мій рецепт налисників. Може, він і класичний для всіх. Беремо п'ять яєць, обов'язково через стакан чи через чашку, бо зараз літо, всі розуміють. Пів літри молока, от, цукру, а цукру, <laughs> ложку забулася взяти, ну, теж п'ять ложок десь цукру. Оце вам такі ложки. От. І десь півтора стакани буде муки. Я не знаю, чи хватить, може більше піде. Беремо такий венчик. У мене нема гарного венчика ручного. Значить, зараз я зіб'ю тісто. Ой, забулася ще олії сюди налити. Ось тут у мене олія. Десь так дві чи три ложки. От. Замішу тісто, покажу. Тісто вийшло гарне. Зараз буду пекти. Ось такі я печу блінчики. Це ж треба ховати зараз, бо зараз прилетять і будуть хватати, не дають, не дадуть мені доробити до кінця мої шедеври. Значить, блінчики я ось попекла. Є у мене п'ять бананів. Ось тут десь стакан сметани. Вкину я сюди ложку цукру. І в мене є ще несквік. Теж я десь з ложку кину, зіб'ю, потім покажу. Тепер, дівчата, розказую, було в мене п'ять бананів. Поклала я п'ять блінчиків. По пів банана поклала, понамазувала я згущенкою. Хто хоче, намазує, хто хоче. Тепер поклала чотири блінчики на тарілочку і пірамідкою я викладу остачу і помажу кремом. Оце таке вийшло, дівчата, а це блінчики остались ще. Трохи заплутала я вас. Було в мене п'ять бананів, я їх перерізала напополам, і треба десять блінчиків.